І там ми з'ясували, що немає управління асортиментом якісно в світі взагалі. А задумки були, у нас все було, полички вже є, інвентар є, ну тобто в нас вже паз склався.
Ви кажете, що ви вийшли на світовий ринок, подивились, і що насправді більшість компаній асортиментом керує по-старому. Тобто там продукти ще умовно на біосі написані, я не знаю, чи бейсики.
Ну, це ми бачили і тут, але коли ми побачили, що і там цього нема, оце вже було вже для мене decision making, да, таке ключове питання, що ми пішли в це.
Ну, тобто так само, як в Європі банківська система, вона, ну, застарілим користуються там і IT-застосунки, там з Монобанком, з Приватом дуже порівняти.
Наробки були, ми почали
Я просто не думав, що така ж сама ситуація із, ну, з асортиментом, як на мене, це...
Це щось є в ERP-системі, наприклад, в SAP. От Novus використовує SAP, да, там, наприклад, а хтось там 1С, а хтось іще щось там, Oracle чи що.
Хтось Microsoft Dynamics.
І там щось, якісь примітивні асортиментні матриці є, але от такого глобального процесінгу, ну, саме управління інтелектуального, да, управління асортиментом, не часткова автоматизація, щоб було зручно, там, щоб не забути, де що в нас, в якому магазині, який асортимент є. Це якось більш-менш у когось, у більшості є. А все інше це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато Excel.
Угу.
Оце і є управління асортиментом.